Вітаю на своєму каналі! З вами я, інструктор з йоги Ольга Барашко. І сьогодні ми з вами зробимо практику легку, повільну, будемо прислухатися до свого тіла і вчитися слухати його. То запрошую. Потягніться ручками вверх вдих і видих, ручки до грудей. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через ніс. Налаштовуємося на практику вдих і повільний видих. І ще вдих. Відчувайте, як повітря піднімається вгору. І з кожним видихом ви видихаєте все непотрібне, все, що вам заважає. Далі покладіть ручки донизу, легенько подивіться вверх вдих. І видих, підборіддя опускаємо вниз, ручки донизу. Вдих, ручки доверху, дивимось. І видих вниз. Вдих. Видих. Зробимо оберти плечима гарно вверх і назад. Вверх і назад. Відчувайте суглоби. І як приємно вони розминаються. І в іншу сторону. Назад і вперед. Ми все робимо свідомо і прислухаємося. Долонька до долоньки, розкриваємо вдих, видих, вдих, видих. Вдих, розкрили грудну кліточку, відчули, як лопатки зводяться. І видих, округлилися. Вдих, розкрилися. І спостерігайте за своїм тілом і за відчуттями в тілі. Вдих. Відчувайте, як розпрацьовується ваша спинка. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І з видихом обійміть себе, розслабте спинку. Потягніться вдих, видих, нахили, потягнули в сторону. Вдих, піднялися. Видих в іншу сторону, потягнулись гарненько, вдих. Видих. Вдих. І видих.
І затрималися на цю сторону, тягнемося долонькою, погляд вверх, розкриваємо грудну кліточку, колінка тягнемо донизу. Відчуваємо, як розтягується бочок і спостерігаємо за відчуттями. Потім порівняємо праву, ліву сторону. Зараз просто спостерігайте. Піднімаємося вдих і видих на іншу сторону. Вдих по центру, видих ручки через сторону. І розкрили вдих, видих. І ще пару разів зробимо вдих, видих. Задіємо спинку, відчуваємо і поперек, все гарно розминається. Є. І далі переходимо на колінка. Моя улюблена вправа. Кішечка. Вирівнялися, відчули животик, підтягнули ручки під плечима, колінка на ширині. Прогинаємося вдих і також відчуваємо хребець за хребцем. З видихом виштовхуємося ручками вверх, спинку вверх. Вдих. Видих. І коло вдих донизу, видих вверх, задіємо наш корпус. Відчуваємо вверх. Працюємо не тазом крутимо, а стараємося грудним відділом. Вдих донизу. Видих, виштовхнулися, вдих. Видих. І в іншу сторону вдих. Видих. Вдих. Відчуваємо, спостерігаємо, прислухаємося, чи подобається цей рух нашому тілу, чи ні. Як відчуває спинка себе в цей момент. Спостерігайте. По центру вдих і видих. Вирівнялись. Витягуємо праву ніжку вдих. З видихом ставимо попереду, лівою відходимо назад. Ставимо ліву стопу на пальчики і піднімаємося вверх. Поза ящерки тримаємо. І можна зробити легкі погойдування вдих, видих.
За бажанням можна зробити навіть такі міні-кола. Також прислухайтеся. Працюємо з тазом, бо в тазу у нас дуже багато всього. Затримались. Зафіксувалися, глибокий вдих. І видих. І стараємося ліву ніжку тримати прямо вдих. Видих. Опускаємо, виштовхуємо праву ніжку і назад. Тепер з лівою вдих, видих попереду. Ставимо на пальчики. Легкі погойдування вперед-назад. Відчувайте свою амплітуду. В кожного вона можна бути різна. Якщо ви відчуваєте, що дуже сильно тягне, ви можете спростити, опустити нижче. Але або залишитися в статиці і не робити погойдувань, просто залишитись в статиці і спробувати коло легеньке. І зафіксувались, тримаємо. Тримаєте стільки, скільки вважаєте за потрібне, скільки можете. Опускаємо колінко, виштовхнули. За потреби розслабляємо таз, малюємо кола в одну сторону і в іншу. Розставляємо наші ніжки, розвертаємо стопи поза жабки, можна піти на передпліччя і потримати тут, можна трішки нижче, відчуваєте також. І тут просто дихаємо. Глибокий вдих і видих. Можете спробувати рахувати вдих чотири, видих чотири. Піднімаємося на долоньки.
Зводьте колінка і переходимо на спинку. Підтягуємо праве коліно, дотягнули до грудної кліточки, беремося за стопу зсередини і тягнемо колінко донизу. Кут дев'яносто, тримаємо, дихаємо. Відпускаємо, беремося лівою ручкою за праве колінко, тягнемо до підлоги, погляд в протилежну сторону, тримаємо. Невеличка скруточка. Розкручуємося. І підтягуємо іншу ніжку, ліву ніжку тягнемо до плеча. Беремося за стопу зсередини і тягнемо колінко донизу. Якщо ви відчуваєте, що ваша права сідничка відривається і ви завалюєтеся на, на бік, просто можете підняти ніжку і поставити біля сіднички. Обережно розвертаємо погляд в іншу сторону. Розкручуємося, підтягніть колінко до грудей. Можете зробити коло в одну сторону та в іншу. І обов'язково ми розслабляємо все наше тіло, хоч кілька хвилин шавасани. Ми слідкуємо за своїм диханням і за максимальним розслабленням, щоб всі ці вправи принесли нам користь. Я дякую вам за практику. Намасте, до нових зустрічей!